Привіт, друзі! У мене сьогодні день народження, і я отримав дуже багато подарунків. Мені дуже сподобались повітряні кульки. Давайте порахуємо, скільки їх мені подарували. Ось погляньте, яких кульок більше? Так, їх порівну по одній. Покладемо згори ще одну синю кульку. Яких кульок більше? Правильно, синіх. А наскільки? Так, на одну. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати ще одну жовту кульку. А яких кульок більше тепер? Синіх чи жовтих? Так, їх порівну. Скільки жовтих кульок? Дві. Покладемо знизу ще одну жовту кульку. Давайте полічимо разом жовті кульки. Один, два, три. Всього три жовтих кульки. Яких кульок більше? А яких менше? Що слід зробити, щоб їх стало порівну? А ще мені подарували солодощі. Давайте їх назвемо. Торт, шоколадка, цукерка. Полічіть, скільки всього подарунків? Правильно, три. Я вирішив записати, скільки в мене подарунків за допомогою цифри три. Отже, малята, давайте пригадаємо, що мені подарували. Повітряні кульки. Скільки було синіх кульок? А жовтих? Скільки було солодких подарунків? Якою цифрою я позначив кількість солодких подарунків? Малята, у мене є до вас прохання. Зробіть для мене подарунок. Попросіть своїх близьких намалювати для вас цифру три, щоб ви могли її розфарбувати та прикрасити. А фото своїх робіт надішліть мені. До побачення, до нових зустрічей! Бережіть себе!